Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні виконуємо лабораторну роботу одержання інвертного сиропу. Мета роботи – ознайомитися з технологією виготовлення інвертного сиропу і аналізу інвертного сиропу. Інвертний сироп – це продукт гідролізу цукру водними розчинами мінеральних кислот і являє собою суміш глюкози і фруктози. В лабораторних умовах виготовлення інвертного сиропу складається з трьох стадій. Перше – розрахункова часть, коли ми розраховуємо розчини виходних речовин. Друга частина – це гідроліз 80% розчину цукру соляною кислотою. І третя стадія – нейтралізація інвертного сиропу бікарбонатом натрію. Для проведення лабораторної роботи нам потрібен цукор, розчин соляної кислоти 10%, бікарбонат натру, натрій HCO3, то теж 10%, технічні ваги, керамічний стакан, вода, пічка, водяна баня і рефрактометр для аналізу сухих речовин в інвертному сиропі. Згідно з методичними вказівками до лабораторної роботи проводимо розрахунки. Перше. Нам потрібно розрахувати кількість води, в якій ми повинні розчинити 50 грамів цукру для утворення 80% розчину цукру. Друге. Треба розрахувати кількість H-хлор 10% для гідролізу цукрового розчину. І третє – розрахунок бікарбоната натрія для нейтралізації інвертного сиропу. Коли провели розрахунки, переходимо до експерименту. Для цього в керамічний стакан Пересипаємо 50 грамів цукру, 12,5 мл води, ми це розрахували, поставили на пічку і при температурі 108 градусів розчиняємо. Розчинили цукор. Далі в водяну баню переносимо наш розчин цукру і наливаємо розрахункову кількість 10% H-хлор. Це 0,14 мл мікрошприцом. Налили. І при температурі 90 градусів при перемішуванні протягом 20-30 хвилин ми проводимо гідроліз цукру. 20 хвилин. Переносимо вже одержаний інвертний сироп на водяну баню з температурою 65 градусів і приливаємо розчин бікарбонату 0,32 мл. Провели нейтралізацію. Ми одержали інвертний сироп. Нейтралізований, який являє собою прозорий, чистий і жовтуватого кольору. В ньому повинно бути 65-75% сухих речовин, а також 18-20% вологи. Для визначення вмісту сухих речовин ми використовуємо рефрактометричний метод. За допомогою рефрактометра визначаємо вміст сухих речовин і збільшуємо на 2% кількість сухих речовин. Тому що цей метод зменшує вміст сухих речовин на 2%. На цьому лабораторна робота закінчена. Всього найкращого.